Березнева пресконференція міського голови. Що було зроблено та що планують реалізувати.
З декількома містами Чехії і Словаччини.
Щомісячну пресконференцію міський голова Роман Клічук розпочав з актуальних подій, які відбувалися
Чернівчани могли отримати адресну допомогу.
Попередній сесії ми прийняли рішення також про
напередодні. Зокрема, говорив про міжнародну співпрацю та міста-побратими. Зачепив тему парковок в місті та про закупівлю крана-маніпулятора для поліції, гроші на який виділили з міського бюджету.
почали після ремонту місця. На сьогоднішній день просто і поліція, і інспекція по паркуванню використовувала приватників. Але з приватниками зараз є труднощі, тому що багато хто виїхав, багато хто не працює. І, звісно, треба в евакуаторах є. Якщо в міста будуть кошти, ми приймемо рішення на виділення таких грошей, то я думаю, що це пропозиція слушна, і нам таких евакуаторів потрібно набагато більше.
Прокоментував також інформацію стосовно ідеї продажу склепів на кладовищі по вулиці Зеленій.
Ми підняли всю інформацію, виявилося, що ще з 92-го року такі місця без суду, без нічого просто роздавались.
Та міський голова запевнив, рішення по кожному гробцю прийматимуться після отримання усієї інформації про поховання та після обговорення з громадою.
Латковська, Суспільне Чернівці. 30.
Згадав і про пільгові картки для проїзду в комунальному транспорті.
Розуміння в цьому плані, чи якось будуть вирішувати ці питання?
Каже, вони активно роздаються. У місті в день реалізовують майже 500 таких карток.
З сусідніми громадами йде розмова і заключається угода, якщо не помиляюсь, їх вже є декілька, на ту оплату їхніх соціальних пільговиків, щоб, в принципі, громади сусідні, вони так само могли отримати ці карточки.
Крім транспортних карток, також міський голова говорив про реконструкцію центральної площі. Зазначив, проєкт, який переміг, йому сподобався, утім, є певні зауваження.
Що мені не сподобалось, з деревами високими, які, там, по крайній мірі, воно намальовано, де Шевченка пам'ятник, воно якось перетворюється в цілий парк. Я думаю, там має бути інші дерева. А так, загально цікавий підхід в цілому до бачення центру міста.
Роман Клічук наголосив, основний бюджет направлений на допомогу армії. Розповів про ремонт доріг, які зараз активно проводять. І хоч це створює незручності для мешканців міста, та в умовах війни спланувати ремонтні роботи по-іншому наразі складно.
Будемо балакати за здобутки за минулий місяць і будемо говорити.
Зазначив, із задоволенням відремонтують усі шляхи Чернівців, та на це потрібен час. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.